Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами консервувати рис з овочами. Це дуже смачний та поживний салат на зиму, який може замінити як обід, так і вечерю. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Спочатку підготуємо овочі. Для цього ми їх ретельно промиваємо, очищаємо, помідори нарізаємо на шматочки, щоб легко було перемолоти на м'ясорубку. Перець нарізаємо соломкою, моркву натираємо на грубій терці, цибулю нарізаємо кубиком. Рис нам потрібно запарити. І це ми зробимо в першу чергу. Запарюємо рис. Для цього в каструлю висипаємо рис. Далі нам потрібно його гарно промити. Заливаємо холодною водою і промиваємо. Заливаємо його водою. З розрахунку склянка рису 2 склянки води. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і вимикаємо. Далі накриваємо кришкою, і так рис буде настоюватися. Коли ми підготували всі овочі, починаємо готувати салат. На розігріту сковорідку виливаємо олію. Викладаємо моркву, періодично помішуючи, обсмажуємо моркву на середньому вогні 10 хвилин. Викладаємо цибулю. Помішуючи, обсмажуємо 10 хвилин. Додаємо перець. Продовжуємо обсмажувати ще 10 хвилин. Коли овочі всі разом просмажились, викладаємо їх в каструлю, в якій будемо готувати салат. До них додаємо перекручені через м'ясорубку помідори, цукор, сіль, часник та невелику кількість чорного перцю. Тепер це все гарно перемішуємо.
Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і проварюємо 20 хвилин на середньому вогні, періодично помішуючи. Коли овочі проварилися, до них додаємо запарений рис. Рис для рецепту можете брати любий, довгий чи круглий. Додаємо оцет, гарно все перемішуємо, щоб об'єднались всі інгредієнти. Ставимо на вогонь, продовжуємо проварювати ще 10 хвилин, періодично помішуючи. Гарячий салат розливаємо по стерилізованих баночках і закатуємо ключем. Не забуваємо стерилізувати і кришечки. З однієї порції виходить 4 літри або 8 півлітрових баночок. Салат укутуємо ковдрою, залишаємо до повного охолодження, потім зберігаємо в прохолодному місці. Ось такий дуже смачний та поживний вийшов у нас салат з рисом та овочами. Готуйте із задоволенням, смакуйте всією родиною, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!